Якщо вас арештують, ми не зможемо з вами поговорити.
Ну для чого зараз?
Да, сразу забирають.
Ну, у вас, у вас є вибудована позиція, так, так озвучте нам її.
Арештують, значить арештують, значить така доля.
Вчора відбувалося, можете пару слів розказати, ну, як це відбувалося? До вас прийшли додому чи...
Слідчі дії були дуже толерантні, в рамках закону, ніяких претензій немає, все дуже чемно, спокійно, інтелігентно. Ви, ви ж бачите, ви ж мене знаєте давно. Ви, до речі, дуже гарний фотограф, один з найкращих в Україні.
Дякую, дякую. Пам'ятаєте, як ви мені погрожували в парламенті?
Слухайте, ну це я вам ніколи не погрожую.
Після того, як ви принесли прапор Білорусі, який підтримує Лукашенка, і їх оцей ОМОН умовний.
А що ви вигадуєте ці сказки?
Да? Ну, та є ж фотофакти.
Ніхто вам не погрожував. Я, я до вас з повагою завжди ставився, ставлю. Ви дуже професійна людина.
А в яких стосунках ви, до речі, з Лукашенком? Розкажіть.
Звичайно, він ворог нашої держави. А що тут такого? Ну, це якась, мені скажіть, ви, ви цього не знаєте? Чи що?
Ні, я знаю, мені цікаво від вас почути, ви до нього їздили. Я боявся завжди туди їздити.
Він, він особисто це заявляє, ну, про Україну. Звичайно, він ворог України.
Так, а навіщо ви їздили до ворога тоді?
Да, от непонятно.
То це вже не ваше діло, це вже є люди, які знають, що...
Це ваші особисті, да, якісь справи?
Ні, ні, це у СМІ і те, що написано в підозрі, воно не совпадає. Ну, тобто, то, то, що я чую, воно трошки інше.
Ага.
Перекручене воно.
Там Д Б Р посилається на експертизи, лінгвістичну, військову.
Так, да, там є лінгвістична і, і, ну, мої вислови.
А що вони вивчали?
А в якому плані перекручені? Що саме вони прикрутили?
Ну, у, у підозрі не місце тих обставин, про які пишуть хтось там в телеграм-каналах.
Ну, зокрема, про що? Про ваші зустрічі з Лукашенком чи про що?
Тобто аналіз слідства – це ваші вислови, правильно?
Я не, я не можу дивитися, вам розголошувати, що там підозра. Це ж тайна слідства. Розумієте? Я вам просто кажу, що не, не співпадає, що є, я не знаю, кому це вигідно, для чого. Є перекручування, є...
Ось дивіться, шановне видання Форбс пише, що за цей час депутат придбав і оформив на родичів три елітні автомобілі загальною вартістю п'ятсот тисяч доларів, заявили в Д Б Р.
Угу.
Так?
Правда, ні?
Не коментується.
Угу. То ви будете про що клопотати? Про пом'якшення чи про е, відмову клопотання?
Ні, я буду питати, просити про арешт.
Про арешт який? Домашній? Чи взяття під варту?
Ні, СІЗО під варту, так. Це політика.
Епізоди не, не сьогоднішні.
Це політика.
А що сталося в політиці?
Це просто незадоволення моєю особистою думкою, і все.
А кого незадоволення? Це як? Офіса?
Самі догадайтеся.
Тобто ви як це для себе формулюєте? Політичний тиск чи політичне переслідування? Чи як це ви для себе формулюєте?
А я не знаю.
Добрий вечір всім. Прошу всіх сідати. Відносин з Республікою Білорусь та Російською Федерацією для отримання матеріального збагачення виник злочинний умисел, спрямований на державну зраду, тобто на діяння, умисно вчинене громадянами України на шкоду обороноздатності та інформаційній безпеці України шляхом надання іноземній державі та її представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Об'єктивна сторона даного злочину саме полягає, акцентуємо увагу на шкоду обороноздатності, інформаційній безпеці України шляхом надання іноземній державі та її представникам допомоги в проведенні підривних висловлювань, спрямованих на пропаганду та розпалювання в українському суспільстві антивладних та проросійських настроїв, та надання Російській Федерації її представникам допомоги у проведенні підривної діяльності проти України. Ставлення до чинної української влади як до ворога, який загрожує мирному і стабільному життю українського народу, порушує свободу слова, переслідує політичних опонентів і культивує в країні радикальні ідеї нацистської ідеології та ненависті до Російської Федерації та його, та її народу, а також поширює недовіру до політичного і військового керівництва держави.